Чули про логотип Чорнобиля? Той, що зникає. Розроблений креативною агенцією «Банда» для Міністерства довкілля, нібито.
Банда.
Про нього я розповім у шоу.
Український креатив.
Останнім часом не так багато логотипів, які в принципі змінюються. Так, є анімовані логотипи, великі компанії іноді проводять ребрендинг, який практично не відрізняється від оригіналу. Однак для цього проекту логотип, що змінюється, це гарний варіант. В ідею закладено розкладання радіоактивних частинок, відтак сам логотип з кожним роком стає все менш і менш помітним. І от в шістдесят четвертому році він має зникнути повністю. По суті, кожен рік можна робити новий мерч, футболочки, сумочки, що завгодно, і зібрати величеньку таку колекцію. Завдяки своїй візуальній простоті і прикольній глибокій ідеї, даний логотип, а точніше цілий бренд, виграв не одну міжнародну креативну нагороду. Я навіть всі зараз не згадаю, але найкрутіше це канські леви. І не просто канські леви, а срібний канський лев — це вау. Не золотий, звісно, але все одно круто.